Вітаю! Я продовжую вас знайомити на своїй сторінці на YouTube-каналі, що відбувається наверху, в космосі, в небі, те і відбувається на землі з нами, з людьми. Продовжую знайомити з астрологією, астропсихологією і допомагати вам таро, допомагати як психолог, психотерапевт, давати якісь такі рекомендації загальні для всіх. Що відбувається зараз? 26 жовтня, коли я записую це відео, і у нас з вами ви могли відчути після молодика в Терезах, на останніх градусах Терезів. Ви могли відчути якесь таке напруження, наче це не молодик, а це повня. Було складно і в партнерстві, і взагалі у спілкуванні з будь-якою людиною, тому що Терези – це не тільки ділове партнерство, не тільки у шлюбі партнер, але і усі, хто за порогом, з людьми. Тому ми могли відчути якесь таке загострення ситуації. Хто розбирається в астрології, хто знає свою натальну карту, дивіться, будь ласка, де у вас це все відбувається. Дивіться, де у вас Плутон, тому що це було, ну, молодик був плутонічний такий, знаєте, скорпіонім таким же переходом, тому що на останніх градусах Терезах, в квадратурі з Сонцем, і це про трансформацію, але про трансформацію в тих темах терезовських. Що я маю на увазі? Ну, знову кажу, це усі люди, з ким у вас нагніталась ситуація, і вона могла спалахнути за 3 дні до 21-го, до молодика, і 3 дні поспіль. А взагалі-то далі, тому що у нас до 31-го, а навіть до 2 листопада буде Плутон в квадратурі з Сонцем. І ось ця кульмінація подій, вона була на молодик, і зараз це набирає обертів, якби, і ми будемо роздивлятися, в чому буде у нас відбуватися зміни, трансформація. Чому? Тому що, я нас вітаю, у нас скорпіони будуть святкувати свої дні народження. І тому про що цей місяць, про що нас будуть вчити скорпіони? Управитель ваш Плутон, саме тому я називала, що це плутонічний молодик. І це про трансформацію. Так от дивіться, де в вашій натальній карті, бо я трошки побігла за думками, <laughs> хотіла вам усе дати розповісти. Дивіться в натальній карті, де у вас Плутон знаходиться, де у вас Сонце знаходиться, тобто зараз Сонце в Скорпіоні.
А Плутон у нас у Водолії, тому нам неминучі у нас з вами будуть зміни. Чому? У нас Плутон нарешті перестав бути ретроградним. І ви можете відчути спочатку загострення, а потім наче потік. Тобто це, знаєте, відбувається як прорвало дамбу, я не знаю, як <laughs> осяяння, озаріння. Це ось так, тому що Плутон – це бульдозер, він не залишає камінь на камні, він потребує змін. Коли він ретроградний, ми могли там в минулому щось розбиратися, кацапорцатися і, знаєте, таке в мене було враження, що я не відчуваю потік, не відчуваю, не бачу знаків. Мені Таро дуже допомагало в цей період. Але зараз вже ми будемо з вами, слава тобі, Господи, бачити знаки, тому що вища планета така, як Плутон, яка за колективне несвідоме, за мільйони людей. І зараз усе буде вбудовуватись так, таким чином, щоб на благо, на творчість, на зміни і на інновації, тому що Плутон зайшов знову в перших градусах зараз в Водолії. В мене є запис на YouTube-каналі про Плутон, який перейшов в Водолій. Саме тому у нас змінюється епоха, саме тому ми з вами зайшли в епоху Водолія. Чому ось так, якось накось? Тому що ретроградив Плутон, він повертався в Козиріг, в земну стихію, і було важко доволі, і хотілося заземлитися, і хотілося ходити по землі. А зараз вже Плутон зайшов в Водолій, і це повітряний знак Водолій. І ми зараз, слава Богу, почнемо більш домовлятися, якісніше домовлятися, і нам буде зрозуміліше, особливо з друзями, в колективах, з однодумцями. Обов'язково треба вносити корективи в наше життя, інновації, реформи якісь робити, обов'язково змінюватись. От там, де зараз у нас щось спалахує, щось ламається, щось нагнітається, так, емоціонувати ми будемо, але треба і розуміти, що все так, як було, не буде. Коли змінилася гра, треба змінювати правила гри. Не можна грати в нову гру старими правилами. Не можна.
Тому хто вже настільки трансформувався, змінився і бачив собі сили, що може повести людей за собою, володіти собою, що може впливати на людей, впливати дуже в гарному сенсі, на благо собі і усім живим істотам, вести людей, бути лідером, вести до змін, допомагати людям змінюватись якомога екологічніше і безпечно, дуже важливо. Ну і, звісно, ви могли відчувати в цей період наприкінці жовтня, що могли якось там себе відчувати дуже добро шахраї, вони могли бути, тому що у нас була ще дуже активна Ліліт. Ліліт – це наша тінь, і коли вона є учасником подій, то тоді це говорить про те, що ми не визнаємо свою тінь. І ми могли подивитися, яким чином усі люди, яких ми зустрічаємо, це наші дзеркала. Якщо нам щось не подобається в тій людині, це в першу чергу є в мені, і я це не сприймаю. Дуже прикро, тому що в тіні дуже багато енергії, і якщо її з нею подружити, якщо з нею познайомитись, якщо не відпиратися від того, що та ні, я не така, та ні, я не настільки погана, я не така, не ідеальна. Чесно, просто побудьте собою і визнайте, що в якійсь степені у вас це є. Тому що, ну ще раз кажу, уся картина навколо, яка у вас є, це і є ви. Це і є повнота картини, коли ви визнаєте, що це все я. І тут не треба бігти обов'язково до психологів, психотерапевтів і змінювати. А просто визнайте, так, у мене є така якість. А потім задайте собі питання, а чим мені допомагає ось ця моя тінь в моєму житті? Що вона такого робить? Наприклад, моя мама є в мені генетично. Це логічно, так як і тато. І от що я не визнавала від своєї мами? Вона могла голосно говорити і з кимось сперечатись. Слухайте, ну були такі випадки ось в цей період, коли я вам кажу, Що завдяки тому, що мені це є, я це називала раніше тіньовою стороною, і якби не приймала це дуже в собі. Але я захистила свої кордони завдяки тому, що я могла голосно заговорити, тому що людина мене не чула, коли я тихо говорю. А так сталося, що треба було захистити себе, свої кордони. І що я продемонструвала? Що я не слабка, що я можу відстояти себе, свої кордони, свої цінності. І та людина зовсім по-інакшому на мене подивилась. Моя мама, вона досить така власна жінка, так? І що це мені дає? Також, що я роблю? Я впливаю як психолог-психотерапевт на своїх клієнтів, допомагаю їм змінюватись завдяки своїм інструментам, які я знаю, завдяки своїм знанням, своєму досвіду, як наставник, розумієте? Тобто не бійтеся свою тінь, просто визнайте, подивіться на це під іншим кутом. А що хорошого робить ця тінь? І дайте їй місце. Дайте їй бути, тому що там дуже багато енергії потім звільниться у вас. Це мої спостереження і за собою, і за моїми клієнтами. Тому раджу. Ну, а зараз я хочу привітати усіх скорпіоном з день народження і подякувати їм за те, що вони несуть таку енергетику і вчать нас, що усе помирає, що повинно померти. Ну, як у нас, дивіться, подивіться просто на цей неймовірний жовтень. Листя змінює колір, фарби які неймовірні. А зараз буде листопад, і все буде гинути якби навкруги. Природа буде затихати, вона буде готуватися до зими, відпочивати земля буде. А ми з вами в листопаді листя будуть падати, а з нас буде летіти шелуха. Ну, умовно кажучи, ми будемо звільняти себе від зайвого в нашому житті, від того, що вже не приносить нам не те, що радощів, а не робить нас нами, не робить нас якимись такими новаторами, еволюційними, якимись, знаєте, з такою новизною якоюсь, тому що Плутон в Водолії – це вже все, це вже просто, ну, якась повинна відбутися не тільки війна навколо, а революція в собі, внутрішня, не зі злом, а з розумінням, що Ну, все, що вже не моє, все, що штучне, все, що мене якось руйнує внутрішньо, ну, це просто треба звільнитися від цього. Від цього треба піти. Тому дивимося, де у вас це в натальній карті. Якщо хочете ретельно побачити і зрозуміти, і пропрацювати, і якось собі допомогти, будь ласка, приходьте до мене на будь-яку консультацію, яку ви оберете. Я вам завжди рада. Ну, а зараз буде таропрогноз для кожного знаку зодіака на листопад місяць. Риби. Ваш таропрогноз на листопад місяць. П'ятірка жезлів. Цікавий початок. Якась заруба, якась конкуренція. Щось відбувається. Або у вас ремонт, або щось зламається, і треба буде налагоджувати щось. Ну, 100% це треба буде засучувати рукава і щось робити прямо на фізичному рівні. Раджу піти в спортзал. Дивимося далі. Король пентаклів. А якщо там і буде боротьба за щось, за місце під сонцем, то ви це, ну, достойно перемогу отримаєте. Це король пентаклів. Він говорить про те, що ви будете задоволені і заробітком, і людьми навколо заможніми, які можуть сплатити за ваші послуги, або підвищення зарплатні і статусу, нова посада. Ви можете зустріти покровителя, спонсора, який може вкласти, інвестувати в вас кошти. Це дуже заможній чоловік, здебільшого віком 40+, а також це такі вогняні стихії, як вогонь, і таких знаків зодіаків, як Овен, Лев і Стрілець. Ось такі чоловіки, мужчини можуть вам зустрітися в листопаді на початку, буквально. Наступна колода. Блазень. Буде якесь обнулення ситуації взагалі. Вам захочеться новизни, вам захочеться піти в новий досвід, щось спробувати робити або руками, або навчатися з нуля. Якесь таке обнулення. А також Ви можете працювати з дітьми або для дітей щось створювати. Це може бути і ви можете дізнатися, що ви завагітніли, або хтось народиться в вашому роду. Завжди раджу йти в новий досвід і вчитися ризикувати. Не всім своїм життям, звісно, але цікаво жити, йти на новий рівень, навіть якщо вам трішки лячно. Просто йдіть, тому що коли ми відпускаємо свою спонтанну внутрішню дитину, свій егостан, нам дуже цікаво тоді жити, коли ми йдемо не тільки за потребою, але і за бажаннями. Тоді ми щасливі від того, що відбувається в нашому житті, що ми дозволяємо відбуватися цьому яскравому. Бачите, яка весела карта. Тому раджу вчитися у дітей, бути спонтанними і проявлятися, проявлятися, явити себе цьому світу. Вісімка жезлів. Прийде новина, яку ви чекали. Вона не та, що спонтанна, ви її чекаєте. Можливо, ви чекали її 8 років, 8 місяців, 8 тижнів або днів. Здебільшого це хороші новини, але давайте дивитися, як буде розвиватися подія. Ви можете поїхати після того, як почуєте ці новини. Може, у відрядження по роботі. Дивимося. Башня. Раджу все ж таки поїхати, тому що ось тут, якщо ви в Україні, то тут небезпека буде для вас. Тому якщо ви залишаєтеся, то, будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Добре? Якщо ви за кордоном або ви в більш безпечному просторі в Україні, то як це програється на високочастотному рівні? Ви звільните себе від чогось токсичного, зайвого, штучного, те, що вже не працює на вас, а проти вас. Це, знаєте, це таке враження, що спадуть рожеві окуляри. Впаде корона, бо тут корона чиясь летить, бачите? Впаде корона з когось, когось ви ідеалізували, або ваша корона спаде, і ви подивитесь на себе, що ви не ідеальна, виясниться таке. І нічого страшного. Саме головне – це визволення себе від чогось старого, штучного. Не вашого вже, воно не працює на вас. Далі.
Диявол. Цікаво. Також старший аркан. Дуже я вас прошу, будьте в безпеці і не нехтуйте, знов кажу, сигналами тривоги. Ну, це можуть бути маніпуляції, це може бути спокуса, хтось вас спокушатиме. Дуже вам раджу дивитися за всіми своїми цінностями, зберігати їх в надійному місці, тому що ця карта може бути ще й шахраїв. Тому я попереджаю. Ну і не зловживайте, не переїдайте, не перепивайте спиртних напоїв. Будьте тут акуратні з собою. Про що це ще може бути? Якщо на високочастотному рівні, то це може бути якась розкіш, виграш, наприклад, великих грошей. Ну, давайте подивимось розвиток подій. Трійка жезлів. Буде дуже швидко розвиватися події стосовно подорожі, і кудись треба буде їхати, можливо, по роботі. Тому що це, ну, карта швидкості, і дуже швидко буде все розвиватися, і треба буде вирішувати. Три варіанти буде, можливо. Може, ви хочете за кордон і там працювати, знайти роботу. І таке може бути. Давайте далі. П'ятірка чаш. Це про те, що щось вас розчарує, або ви з кимось посваритесь. Ну, це карта емоцій, і це буде досить, так, знаєте, емоційно, може бути неврівноважено якось так, і перехід на особистості. Я вас дуже прошу, не робіть цього, тому що, ну, ми частіше всього потім жалкуємо про те, що ми переходимо на особисті речі, не ображаємо людей, а говоримо про себе через я посилання. Коли ти робиш ось так, я себе почуваю ось так. Будь ласка, не роби цього. А можливо, вам треба комусь відмовити, і вам буде якось такий післясмак неприємний. Давайте подивимось далі.
Четвірка мечів. Буде така, знаєте, зупинка після того сварки чи якогось розчарування. Буде така зупинка, наче весь світ зупинився. І я вам раджу зупинитися, поїхати в гори, відпочити та хоча б на 4 дні. Тому що справи не будуть йти, відповіді ви не отримаєте якихось. Так можна вкласти в себе час і попіклуватися про себе в тиші, в спокої, в безпеці, подихати, подорожувати і врівноважити свої і настрій, і мозги, просто відпочити і врівноважитись, апелюючи фактами, не емоціями. Трійка пентаклів. Прекрасна карта. Мені подобається ця інтерпретація, тому що вона показує тут сходи. Ви зростаєте. Можливо, ви зростаєте в заробітку, можливо, вам запропонують навчання, підвищення кваліфікації. І ви отримаєте вже якусь винагороду, і вона може бути як грошова премія невеличка, так і сертифікат, диплом, ну, визнання. Раджу, якщо в вашій професії це може бути, то в рамочку ці всі сертифікати, дипломи і на красиву стіну, щоб люди бачили, хто їх консультує і хто їм допомагає, яка фахова людина. Остання колода на цей місяць риби. Знов шут, блазень. Раджу обнулитися, навчатися, не боятися бути спонтанними в своїх проявах і ризикувати, йти далі, йти за своїм бажанням, за своїм хочу, за тим, що радує око. Ризикувати, але не усім життям. Якщо ми не будемо ризикувати, ніякого успішного експерта з нас не вийде. Нам треба час від часу йти в новий досвід, навіть якщо ми там не були, нам трішки лячно. Нічого. Ви ж пам'ятаєте, що і борщ з першого разу, може, не так вийшов смачний, але потім все смачніше і смачніше. Тому обнулюємося і йдемо в новий досвід знову учнями. А також ви можете спілкуватися з дітьми і щось створювати для дітей.
І остання карта на сьогодні, на листопад місяць. Знов трійка. От знаєте, дуже такий цікавий, я б сказала, місяць. Він неоднозначний, він різноманітний енергетично, він наповнений і швидкий доволі. Багато трійок, і трійка жезлів була вже, і трійка пентаклів, два старших аркана, блазня, шути. Ну, така дуже молода енергія, я б сказала, початок чогось нового, або ви вже почали, і воно просто зараз набирає обертів. Це подорож, це може бути і серфінг, і може новий досвід, новий спорт. Ви можете отримати якийсь досвід і запрошення кудись поїхати, і відпочити хоч на 3 дні. Ну, цікавий, цікавий місяць листопад, але рух у справах і розвиток подій вам однозначно я прогнозую. І мені буде цікаво від вас почути зворотній зв'язок, що відбувається в житті, тому що там мене бентежать ті башні, отой диявол, тіньова сторона дуже. Тому бережіть себе, риби, будь ласка, бережіть своїх рідних і близьких, підписуйтесь на мене, рекомендуйте іншим, приходьте в Інстаграм, отримуйте підказки кожного дня в сторіс. І взагалі приходьте на астроконсультації. З вами була Тетяна Бєлоцерковець, психолог, психотерапевт, астропсихолог, таролог. Па-па, до зустрічі в грудні!